Now, <clears throat> what we believe and what we see and what I think is much better approach is
Те, у що ми віримо, те, що ми бачили, і те, що, на мою думку, є набагато кращим підходом, визначається баченням майбутнього.
being defined by a vision of the future.
І якби ви це зрозуміли, ви могли б справді підвищувати свій стан без будь-кого чи будь-чого щодня і підтримувати будь-який намір щодо вашого майбутнього.
And if you understood that you could actually elevate your state without anyone or anything every single day and hold whatever that intention for the future, and it takes a coherent brain
І для цього потрібен когерентний мозок. Ви маєте відчувати емоції свого майбутнього ще до того, як воно станеться.
and feel the emotion of your future before it happens.
Тобто ви не можете чекати свого багатства або достатку, або відчути успіх.
That is, you can't wait for your wealth to feel success.
Це неможливо.
You can't, or abundance.
Ви не можете чекати нових стосунків, щоб відчути любов.
You can't wait for your new relationship to feel love.
Ви не можете чекати містичного досвіду, щоб відчути благоговіння, або своє зцілення, щоб відчути себе цілісним або вдячним.
You can't wait for mystical experience to feel awe or your healing to feel whole or grateful. That's kind of the old model of reality, waiting for something out there to change to take away this emptiness, this lack that's here.
Це застаріла модель реальності причинно-наслідкових зв'язків, чекати чогось ззовні, аби це забрало мою порожнечу та пустоту всередині себе.